Сьогодні середа, п'яте квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Заступник начальника обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров в ефірі програми «Діалог» прокоментував ситуацію зі скороченням персоналу Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Він каже, що проблема перебільшена і на обслуговування пацієнтів новації ніяк не вплинуть. Далі пряма мова.
Там е, живі люди не скорочені, що були скорочені тільки вакансії, які там були, що там е, не на жоден сантиметр не знизилася якість медичного обслуговування пацієнтів, що там зараз дуже багато і достатньо е, пацієнтів всіх видів захворювань та е, необхідності проведення всіх видів хірургічних операцій. Тому я впевнений в тому, що і там, і в деяких інших лікарняних закладах ситуація буде фінансово виправлена і все прийде у норму. Але, крім цього, потрібно сказати, що коли б навіть були десь якась небезпека скорочення лікарів чи медсестер, то в Миколаївській області у нас нестача поки що певних фахівців. І дуже вона суттєва. Тому
Власне ж і дивувало в тій ситуації, яка виникла у нас минулої п'ятниці.
в обласному центрі сконцентровано дуже-дуже багато лікарень, які є обласною комунальною власністю, міською комунальною власністю, а по Миколаївській області і в пригородах їх дуже-дуже багато, де не вистачає, де хірургів, де анестезіологів, де інших якихось спеціальностей. Тому без роботи жоден лікар не останеться. Ми спілкувалися з цього приводу з фахівцями обласного управління охорони здоров'я. Вважаю, ці емоційні вислови, вони е, пройдуть, і лікарня буде роботи на, працювати на повну потужність. Не бачу зараз там ніякої проблеми. І хочу запевнити миколаївців, що як працювала лікарня дуже якісно, так як вона героїчно працювала в період е, самих гострих е, днів та місяців військової агресії Росії, так вона і буде нормально працювати на благо всіх миколаївців.
Також, за словами Юрія Гранатурова, медична галузь Миколаївщини зараз відчуває певний дефіцит кадрів, тож залучення молодих фахівців є одним з першочергових завдань.
Зараз у нас кадрове забезпечення, яке е, ну, декілька напружує ситуацію, це війну, особливо жінки з малими дітьми виїжджали, евакуювалися. Тому зараз у нас Взагалі по області шістдесят шість відсотків лікарів – це повна завантаженість. За межі області виїхало за весь період двісті п'ятдесят дев'ять лікарів та призвали до лав Збройних сил тридцять дев'ять лікарів. А всього в нас, щоб ви розуміли, скажу вже як є, щоб було зрозуміло, в області всього вісімдесят вісім закладів лікувальних, з них сорок чотири надають спеціалізовану допомогу. Ліжковий фонд наш повний, шість тисяч шістсот шість ліжок, і з них хірургічного профілю половина, три тисячі сімсот двадцять шість. От. І пролікували за прошлий рік, незважаючи ні на війну, ні на що, загальну кількість це сто сорок дві тисячі хворих в різних закладах. І ми повинні розуміти, у нас всього тринадцять тисяч шістсот шістдесят вісім медичних працівників, з них лікарів дві тисячі п'ятсот двадцять три, а не вистачає нам двісті п'ятдесят дев'ять всього кількості, і середній персонал у нас більше п'яти тисяч осіб.
Відзначив заступник начальника обласної військової адміністрації і технічне переозброєння медичних закладів. Попри бойові дії, у дві тисячі двадцять другому році до лікарень вдалося передати десятки одиниць нової техніки.
Тільки за період війни медичні заклади в загальному обсязі, я маю на увазі всі, завдяки нашим загальним зусиллям всіх отримали це вісімдесят три автомобілі швидкої допомоги, сто вісім кардіографів, дев'ятнадцять рентгенапаратів, це все нове обладнання, сто п'ятдесят ШВЛів, п'ятнадцять наркозно-дихальних апаратів, сто шістдесят моніторів пацієнта і так далі, і так далі. І загальна сума ще невеликого обладнання без медикаментів десь на сто двадцять мільйонів гривень, це окрім державних закупівель. Окрім того, ми вже шість кисневих станцій встановили і ввели в експлуатацію за період війни. І все це завдяки ефективній співпраці з Міністерством охорони здоров'я, в першу чергу, допомозі Світового банку, Організації Об'єднаних Націй, всіх її підрозділів, на які розподіляються гранти, ну, наприклад, ЮНІСЕФ, чи Лікарі без кордонів, чи яких інших, чи Червоний Крест, який нам дуже добре допомагає, ну і інших міжнародних партнерів. А от проблемне питання, яке люди повинні розуміти, це все ж таки, ми зараз ставимо це питання перед урядом, це допомогти нам з кадровим якісним забезпеченням, особливо лікарів дуже дефіцитних спеціальностей. І, звісно, що номер один – це відновлення лікарень і Проводити в сучасний стан ті лікарні, які в нас не пошкоджені, але мають певний перелік проблем.
Працівники підприємства «Миколаївводоканал» врятували собаку, який впав у каналізаційний колодязь. Днями комунальники чистили каналізаційні колодязі на вулиці Чкалова. В одному з них знайшли собаку. Чотирилапий вже ледве тримався, аби не потонути у нечистотах. Бригаді довелося рятувати тварину, на допомогу прибігли і небайдужі перехожі. Злощасний колодязь фахівці водоканалу нещодавно закривали спеціальною кришкою, але, на жаль, її вкрали. На підприємстві закликають миколаївців, які знають про відкриті колодязі, повідомляти про це в чат-бот «Миколаїв Хелп» за ку ар-кодом, що зараз бачите на екрані. У Миколаєві відкрили дві дитячі точки «Спільно» від ЮНІСЕФ. У просторах малеча разом з батьками можуть відволіктися від стресу та цікаво і корисно провести час. Як і коли працюватимуть заклади, дізнавалася моя колега Наталя Засядько.
Розваги, навчання та ігри з аніматорами. Відсьогодні у Миколаєві працюватимуть нові простори для дітей та підлітків. Точки «Спільно» дитячий фонд ООН відкрив вже у кількох містах, які постраждали від війни. Тепер на черзі південь країни.
Спільно це проект, який ми почали рік назад, і за це за рік ми відкрили понад сто п'ятдесят точок по всій Україні. За минулий рік в спільну точку прийшло сімсот сімдесят п'ять тисяч осіб, з них майже п'ятсот тисяч дітей. Це важливо, особливо в Миколаєві, тому що це місто дуже постраждало, і воно було дуже близько до лінії розмежування. І діти, багато з дітей, вони виїжджали, потім наразі вони повертаються. І е, вони повертаються, але школи закриті, але садочки закриті, дітям нема куди йти.
У точках «Спільно» для дітей проводитимуть майстер-класи та вистави. Також тут можна знайти різноманітні книжки та розвивальні ігри, а ще отримати психологічну та медичну допомогу і консультацію для внутрішніх переселенців щодо доступу до соціальних послуг. Перша точка працює на базі дитячої бібліотеки філіалу номер шість, друга – у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Чому саме в бібліотеках? То тому що це публічний простір, він відкритий для всіх. А дитячі бібліотеки міста Миколаєва, вони сімейні. І тому зараз тут можна приходити всією родиною до бібліотеки. Тут і батьки, і діти знайдуть чим зайнятися. Для бібліотечної спільноти це дуже важлива подія. Ми дуже раді, що ЮНІСЕФ відкрили у Миколаєві дві точки і що ми можемо з ними співпрацювати. Ми дякуємо, що є такі представники, які безкоштовно для наших діток, для діток-переселенців проводять і відкривають отакі кімнати.
Щоб впровадити дитячі точки «Спільно», ЮНІСЕФ запартнерився з місцевою владою та неурядовими організаціями.
На сьогоднішній день виникла проблема: дитячі дошкільні навчальні заклади і школи сьогодні працю... не працюють, а школи працюють онлайн, і бракує спілкування дітей.
Дітей, і вони фактично знаходяться всі вдома, і ми розуміємо прекрасно, що нема того спілкування, того об'єму інформації, який необхідно, щоб надходив, бо в спілкуванні народжується істина. Тому за допомогою ЮНІСЕФ ми відкриваємо такі простори спільно, де дасть можливість спілкуватися дітям, займатися улюбленою справою, займатися тим, чим вони хочуть. Плюс ці проекти дасть ще і медичне обстеження, тут будуть лікарі, які будуть давати первинну консультацію, медичне обстеження, дозвілля, навчання.
У дитячі точки «Спільно» батьки та малеча можуть завітати щодня з дев'ятої ранку до вісімнадцятої вечора. Простори працюватимуть без вихідних. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Мешканець Миколаєва, який співпрацював з окупантами, отримав п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Про це повідомили у Центральному районному суді. Відомо, що чоловік, використовуючи засоби телекомунікаційного зв'язку, передавав представникам країни-агресора інформацію про переміщення та дислокацію підрозділів Збройних сил України. У галереї мистецтв Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти відкрили виставку пам'яті художника Валентина Меркулова. В експозиції представлено роботи, виконані в особливій техніці митця з використанням мастихіну, засобу для нанесення фарби. Подробиці розповімо у наступному сюжеті.
І тихі зорі впадуть на теплі води. Таку назву має виставка живопису, присвячена пам'яті миколаївського митця Валентина Меркулова, що відкрилась в галереї мистецтв обласного інституту післядипломної освіти. В експозиції представлено п'ятнадцять робіт художника. Усі вони виконані в особливій техніці митця.
Це були роботи, виконані мастихіном. Вони були, ну, чим для них вони зацікавили нас? Тим, що, наприклад, ми зазвичай пишемо роботи пензлем, там, різними графічними матеріалами, а тут мастихін. Мастихін взагалі інструмент для зняття фарби. Це такий допоміжний інструмент для художника. Це не є інструмент для живопису.
Валентин Меркулов брав участь у міжнародних та обласних виставках, ілюстрував дитячі книги та викладав живопис для усіх охочих. З дві тисячі п'ятнадцятого року митець проводив майстер-класи для вчителів образотворчого мистецтва при обласному інституті післядипломної освіти.
Він був завжди таким жартівливим, він завжди наполягав на тому, щоб ми не замучували роботи, не записували, щоб ми ловили а, оцей момент, який був, щоб ми ловили повітря, щоб ми ловили ту радість, яка була у цьому моменті, знаходили її. І він завжди намагався і в своїх роботах передавати саме ось цю нотку радості. Особливість його робіт в тому, що вони дихають, в тому, що він любив натуру, яку він писав. Навіть коли він клав просто гранат, Цей гранат був цілою історією. Він відчував цей гранат, і він на полотні перетворювався у певні відносини між частинами, між натурою і фоном.
Рівно рік тому, п'ятого квітня, серце Валентина Меркулова зупинило своє биття. Дружина митця Тамара розповідає, після смерті Валентина Миколайовича почала займатися живописом, адже тільки це лікує її після тяжкої втрати.
После знакомства с ним это совсем другая жизнь. Он меня вдохновил на творчество, заразил меня этим творчеством. Он необычайно жизнелюбивый человек, веселый, он очень талантливый. Он всегда улыбался. Все и так хорошо, будет еще лучше. Это его девиз по жизни.
Пані Тамара каже, ця виставка є дуже важливою, адже художник навіть після смерті продовжує жити в своїх картинах та надихати учнів і поціновувачів образотворчого мистецтва. Виставка триватиме до вісімнадцятого квітня, тож усі охочі можуть завітати в галерею мистецтв, аби ознайомитися з творчістю митця та вшанувати його пам'ять. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві запрацював дитячий центр соціальної реабілітації та психологічної підтримки. У ньому проводитимуть навчальні заняття для дітей з родин вимушених переселенців та постраждалих від повномасштабної війни. Як отримати допомогу, розкажуть мої колеги далі.
Допомогти дітям та батькам, які постраждали від бойових дій. З такою метою у Миколаєві благодійники фонду «Деполь Україна» відкрили дитячий центр реабілітації та психологічної підтримки.
Коли почалося повномасштабне вторгнення і війна в Україні двадцять четвертого лютого, для нас це також було як, ми собі задали питання, що ми робимо. І ми сказали, ми хочемо бути поряд, хочемо використати весь наш потенціал, весь наш досвід праці з людьми, найбільш вразливими в суспільстві, людьми також бездомними. Ми хочемо підкласти руку зараз нашому народу в особливий спосіб, тому що мільйони людей втратили житло, почали тікати, шукати безпечне місце. І ми фактично сказали, що ми будемо тут поряд з тими людьми, організували багато гуманітарної допомоги у різних містах України. Але дуже швидко ми розпізнали, що є діти, які дуже вразливі, найбільш вразливі, і вони не потребують тільки хліба, вони потребують також того безпеки, потребують дитинства, яке їм війна забрала.
Дитячий центр працюватиме для миколаївців, а також вимушених переселенців, які переїхали в місто з постраждалих районів області та сусідньої Херсонщини. Оскільки Миколаїв залишається обласним центром прифронтового регіону, відкриття такого соціального осередку сприятиме розширенню роботи фонду на Миколаївщині загалом.
Враховуючи те, що Пройшло дуже небагато часу, коли взагалі було небезпечно в місті. Зараз люди повертаються, і у родин безпосередньо є велика проблема, що робити і як зайняти дітей. В подальшому ми будемо співпрацювати, допомагати і всіляко сприяти розвитку аналогічних центрів по Миколаєву і Миколаївщині.
На сьогодні такі ж дитячі центри вже працюють у Харкові та Одесі. Схожий заклад відкриють і в Києві. У Баштанській громаді, що на Миколаївщині, благодійний фонд з перших місяців Великої війни забезпечує мешканців і переселенців гуманітарною допомогою.
Співпрацюємо вже, мабуть, вже трошки більше як рок, як рік. Ми з Деполем, да, заключили е, договір про співпрацю. В моїй громаді більше вісімсот будинків, які отримали пошкодження. Це я не беру е, нашу там інфраструктуру саме міської ради, а це чисто жилі будинки е, наших мешканців. І от Деполь з'явився перший. Такий об'єкт, ну, він дійсно несе мир, добро, розквіт саме наших діток.
У центрі проводитимуть групові заняття з розвитку творчого та емоційного інтелекту і арт-терапевтичні уроки. Педагоги наголошують, працюватиме і окрема група для підготовки дітей до школи.
Сьогодні маємо відкриття дитячого центру, в якому на сьогоднішній день перебуває сімдесят діток. Батьки можуть залишити тут дитину на декілька годин, скажімо, на дві-три години, якщо матусі потрібно десь, скажімо, там, зробити закупки в магазині або ж по особистим справам якісь проблеми вирішити. Адже багато сімей зараз залишилися, чоловіки пішли захищати нашу державу, а матері з дітками вдома. І фактично не можуть, ми можуть працювати, отримувати стабільний заробіток, і завдяки таким центрам ми отримуємо соціальне розвантаження.
До безкоштовних занять в групах запрошують родини з дітьми віком від чотирьох до шістнадцяти років. Мешканка Миколаєва Інна каже, сьогодні з п'ятирічною донькою вже записалася на заняття. Жінці з дитиною потрібна допомога фахівців, адже їхня родина від початку війни не виїжджала з міста і була свідками регулярних ворожих обстрілів.
Ми дякуємо дитячому центру «Деполь» за таку можливість, що наші дітки відвідують цей заклад, що вони біжать сюди з горящими очима, з відкри... ну, вихователі дуже гарні, з відкритим серцем до них. Так, дійсно, такого дитячого центру в нас не вистачало, оскільки дошкільні заклади не працюють, то такий дитячий центр – це дуже-дуже потрібно для наших діточок, для їх розвитку, щоб не було втрачено дитинство, на жаль, яке кусочок якого з нього забрали.
Дитячий центр працюватиме у будні з дев'ятої години ранку до п'ятої вечора. Охочих відвідати заклад запрошують за адресою місто Миколаїв, вулиця Соборна, чотири К. Попередньо записатися у центр можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на четвер, шосте квітня. За вікном буде хмарно, дощ. Вітер південний сильний. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс восьми градусів за Цельсієм. Вологість повітря вісімдесят два відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.